Друзі, усім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Вибіжала в магазин, поки Аліса уснула. Ми вже два дні вдома, майже не виходимо. Вчора лише ввечері ненадовго Захворіла дитина. Соплі, чхає вночі, не спимо. Ну, сьогодні, ну, чотири рази точно Аліса прокидалася, плакала, ніс, носик закладений, промиваю їй, звісно, це не подобається, але потім знову засинає. Вранці теж вибігала на вулицю, на ринок, купила трошечки овочів, згадала, що олія там вже закінчилася, соль закінчилася просто під шесту, тому і побігла. Зараз ще забіжу в агромол, куплю молока, наберу пів баклаги води, щоб борщ готувати, і біжу додому. Молоко зазвичай в супермаркеті купляємо, постійно є щось по акції, але сьогодні нічого не було. Та і Алісі теж треба, вже закінчилося, безлактозне взяти. І, можливо, смаколик якийсь ще подивлюся їй. Прибігла вже додому, набрала води на сім гривень. І то думала, не наберу. Якраз приїхала машина, та що обслуговує апарат. Думала, все, капець. Е, так, у мене покупки такі, нічого особливого. Банку літрову взяла. Зараз скажу, скільки вона коштувала. Мабуть, двадцять одна п'ятдесят, щось, щось типу того. Взяла Алісі коктейль молочний, олію літрову. Нічого нема по акції. Е, олійна по акції, але ж вона не літрова. Їй там чи вісімсот п'ятдесят, сіль близько шістнадцять гривень кілограм, така крупненька. Я таку ще, мабуть, не купляла. Так, банка, мені ж саменьки цікаво. Олія сімдесят дев'яносто. Це найнижча ціна в нашому супермаркеті, але зазвичай ми її завжди підгадуємо, що вона по акції, вона п'ятдесят чимось, десь так. Так що так. Банка, банка двадцять три гривні літрова.
Були перед цим ще півтора літрове, але нема, видать, порозкупляли. Так що так, в Агромолі взяла. Е, а де я чек, де я діла, подівала? Все, сумки нема. Знайшла чек. Молоко е, звичайне два і п'ять жиру і безлактозне скрізь по літру, і те, і те по сорок п'ять гривень. Е, тісто хотіла листкове взяти, але в Агромолі нема. Це мені вчора дівчата порадили з салтівського магазину. Я в них питала, заходила, сказали, що в Агромолі класне тісто. Але листкового нема. Сьогодні не з'явилося, не підвезли. Тісто сто п'ять гривень, дев'ятсот грам. Дивилася і вчора, і сьогодні у нас в супермаркеті цінників нема на той товар, що є в наявності, нема на нього цінників. Є на якесь інше тісто, якого там нема. Так що, ну і ціни, звісно, там дорожчі. А що там за якість? Ну, там руті лежали кілька видів, там п'ятсот грам і кілограм, або теж дев'ятсот грам. Але десь під сто п'ятдесят гривень, мені здається, кілограмове там буде. Ну, там іншої фірми, але е, цінники були. Ну, думаю, десь так. І взяла, де він є, двадцять п'ять гривень за ось таку маленьку баночку. Перший раз мені попалося безлактозний ванільний дитячий сирок. Ну, може, буде Аліса їсти. Буде, не буде. В неї дуже погіршився апетит. Майже від усього відмовляється, їсть. Ну, вона, вона завжди так, коли захворіє, вона майже не їсть. Їсть молочну кашу. Яблучко магазинне їсть. Блін, от, ну, ввечері, можливо, ще підемо в магазин. Або трошечки, ну, не, не коли стемніє, пройдемось, вийдемо, все одно треба на сонці бувати, дихати. Це те, що залишилось. Ну, це, знаєте, такі, що падають. Вони солодкі, а там два види. Ось, вони вже псуватися почали. Вже вони е, третій день як лежать. Я оце думаю зробити трошечки пиріжків, але ось, знаєте, слоїчками захотілося. Тож, а листкове тісто саменьке робити, навіть дріжджове, це довго гратися, настрою нема. Трошечки зароблю. Інше або десь на компот пущу, жалко, або заморожу.
Трошечки є в морозилці міста, місця. Е, закрила вже, чому я купила банку? Закрила ось чотири баночки, ще одну знайшла. Там в мене пакетики з чаєм були. <laughs> Щось я. Е, ще коли щойно купили чай, Аліса порвала ту коробку, і скрізь воно розсипалося, розпадалося, і я ото в банку поскладала. І залишилися помідорчики, і залишився якраз маринад. Ну, треба буде погратися окремо, тож залити укропом, злити. І, і тоді вже знов прокип'ячу маринад та залью, я думаю, та тут навіть залишиться ще все одно. Прокип'ятила м'яско на борщик, це ще перед виходом. І щойно поставила водичку на бульйончик. Не знаю, може зараз, поки Аліса спить, самі лягти трошечки відпочити, бо я, я вже не можу, чесно. У нас е, більш-менш спокійні дні та ночі були. Ото, я вже казала, на повний місяць вона не спала. Потім в неї нормалізувалося все, я почала не спати. І кошмари мучили. Зараз знов не спимо, бо хворіє дитина. І пізно лягаєш, вночі постійно встаєш, і зранку самого вже встаєш. Я вже не знаю, я вже мертва. Перед тим, як Аліса уснула, це я якраз заливала помідорчики маринадом. Я вже і забулася, що в нас тривога була. В вікно бачила, що якась машина величезна приїхала. Ну, можливо, це та, що сміття ото вивозить, можливо, якась інша. <clears throat> Я думала, то від неї якісь там звуки. Е, один звук, інший, потім ніби ще було. А то виявилося, я вже не знаю, чи на другий, чи на третій, я вже побігла, кинула все, схватила Алісу, побігли до коридору і вибухи десь чутно було, ну десь далі, нібито у передмісті. Судячи з усього, закінчилися наші тихі, спокійні, більш-менш. Це я сугубо за Харків кажу, не кажу за область, тому що там, там чутно було весь цей час. Чутно було ці жахливі звуки. Так що так.
Ну, ще зранку, окрім томатів, купляла на ринку капустинку, е, бурячок один і картоплі кілограм. Ну, звісно, там позалишається, буряки цілі, звісно, потру. Люблю, коли борщик такий червоний, насичений. І ще купляла, помідорчиків брала два кілограми, Машенька називаються, тридцять, в районі тридцяти гривень. Вони в різних кіосках десь трошки дешевше, десь трошки дорожче. Один сьогодні неділя, один кіоск сьогодні не працює. Там, де нижча ціна, там або кілометрові черги, на кілометрові, але п'ятнадцять-двадцять чоловік, то як добрий день, постійна проблема. Я вибігала зранку, там був прийом товару, було зачинено. Мені під минулим відео вчора написала пані Ірина е, стосовно того, що я баклажани, я вже не пам'ятаю, по тридцять чи по тридцять п'ять я їх купляла, що нащо переплачувати, коли можна в А Т Б взяти по двадцять гривень. Е, я вам скажу, в нас в тому кіоску, що нижча ціна, вони по вісімнадцять п'ятдесят, але я дуже рідко маю можливість, <clears throat> що є в мене час стояти у черзі. За Алісою це нереально, е, Жені вдома <laughs> майже ніколи нема. Е, вночі не спимо, з самого ранку не спимо. І вибігати з самого ранку, коли ти вже <laughs> мертвий просто, м'яко кажучи, невиспаний, і бігти за тими полювати баклажанами чи ще за чимось. Та хай мене Бог з рогатки ранить. <laughs> Якось так. І ще за що було? А, за те, що теж від цієї пані Ірини. Е, перший раз, ну, я не пам'ятаю дослівно, що перший раз чую, що ось там консервувати, консервують сугубо там огірки, тому що вони універсальні, треба все закривати. Звісно, треба все закривати, звісно, коли, особливо коли є місце, де це все потім можна зберігати. В нас нема погрібу, хтось писав ще кілька відео тому, що ось у нас п'ятиповерхівка і мають бути там для кожної квартири кладовки, десь там у підвалі. У нас нема, нема в нас такого. Нема. Квартира маленька, на зараз спекотно, в нас нема прохолодного місця. На балконі теж спекотно, зараз знов потеплішало.
І те, що я консервую, це все складається у нас в наш невеличкий холодильник. Він невеликий. Місця для, ну, настав, понаставляю я купу банок і, і де потім що, ну, куди що складати. І я ж сказала, що, ну, все одно трошечки помідорчиків по мірі е, того, як з'являються у нас якісь баночки. Ще раз пошукаю, ще раз пошукаю міс, на місце, господи, в столі, можливо, ще десь там заставлена. Я дві чи три літрових ото знаходила. Хтось мені навпаки, от я в тому місяці почала, що це розмовляти стосовно того, що якусь закривачку зробити. Мені багато хто тоді радив, що ще зарано, в серпні краще помідорчики закривати. Тому я і це <laughs> одна з, одна теж з причин, чому я займалася огірками. Ціна на них так і не впала, вони навпаки, мені здається, трохи дорожчі стали. Якщо огірки купляла, по-моєму, по двадцять сім чи по двадцять вісім, то зараз вони в районі сорока плюс-мінус. Ну, дешевше сорока, мабуть, якісь, якщо і є, то вони або вже такі кабани, <laughs> або вони в'ялі такі, ну. <clears throat> Так що так. Помідорчики зараз теж, то треба полювати, полювати за ними. Я спеціально сьогодні вийшла, спочатку пробіглася там, де домашнє в нас виносять, том, тим паче сьогодні неділя ще. Чому я саме сьогодні вибігла зранку, сподівалася, що молочко домашнє привезуть, хотіла сиру взяти, творога, але не було. І зараз я теж вибігала, подивилася, теж нема. Так що так. Вони ото давали свій номер телефону, що якщо що, під замовлення, але я думала, що вони все одно приїздять, торгують. Так що так, що я ще хотіла розповісти. Вчора купляла, взяла, я навіть не загуглювала. Попросила е, якесь противовірусне, взяла одну пластинку, десь вона або сто тридцять шість, або сто тридцять вісім, інозин Пранобекс тисяча. Е, сказали, якщо нема, нема симптомів хвороби, але е, ну, ось як у нас от Аліса вже захворіла, е, то я думаю, ми постійно отако, спочатку вона, потім я, або Женя, і отако по, по колу потім. І ніколи оці противовірусні вірусні не беремо. Якщо симптомів ще нема, то одну таблетку на добу для дорослого пити для профілактики. <clears throat> Чесно, не все хотіла почитати, загуглити, бо взяла одну пластинку інструкції, звісно, ніхто не дав. І що ще, що ще? Жені вчора сказала, кажу, будеш пити, я взяла, він щось ні. Ну, його вдома його не буває. Він ввечері приїхав, поїв, туди-сюди і все, і спати. Вчора ми ввечері, не, звісно, не ходили, не гуляли. Не знаю, що сьогодні, як воно буде. Сьогодні ось в нас потеплішало на вулиці, але е, вітряно. Знову вітряно. І легенько особо не вдягнешся. Я вибігала в майці в шортах, воно сонце пече, але вітерець такий вже, знаєте. І дивлюся, спостерігаю, що ходять люди у масках. Я б не сказала, що на перший погляд в них є симптоми хвороби. Мабуть, все ж таки вони бережуться і як заходять десь у магазинах або у транспорт, скоріш за все вдягають маски, щоб не заразитися, тому що і ковід вже знову <laughs> активізувався, і багато людей хворіє. Знаєте, як ото у нас як не одне, так інше. Я вже казала Жені, як почали ото в новинах писати стосовно ковіду, що поширюється багато дуже захворювань, поширюється кількість людей, що хворіють, там якась статистика за, там, за тиждень останній по, по містах, по великих. Я кажу Жені, мабуть, скоро війна закінчиться, тому що перед війною ковід, що ми якось, знаєте, обмежені були не піти десь, не, не знаю, що під час війни якось більш-менш все затихло, зараз знов починається. Кажу, може, можливо, війна вже закінчиться, та знову у нас ковід, і знов якісь все одно обмеження будуть. Я думала, вже вода закипіла, зараз закипить вже. Але щось поки що, поки що немає якихось позитивних новин, нема чому радіти. Та й якихось особо сподівань, знаєте, вже сподівань якихось теж вже нема на те, що щось налагодиться. Знаєте, як ми ото один одного в коментарях підтримуємо, що все буде добре, все закінчиться, все налагодиться.
<laughs> Один одному кажемо, бажаємо, але <laughs> не знаю, настрою геть нема взагалі. Пішла вже перевдягнулася, бо дуже спекотно. І не пам'ятаю, показала чи ні, купила знов, купляла в минулому році. В нас, як магазин називається, Smile Market. Там багато різних дрібничок для дому. Ціни більш-менш. Е, Єлі знайшла, бо дуже багато спецій, тридцять гривень коштує така пачка. Дуже зручно, там все одразу є, не потрібно нічого окремо купляти. Гірчиця, перчик, чесник, є ще там якісь сушені овочі, лаврушка. Так що все, що треба, і потім я взимку використовую, там то печериці, як мариную. Дуже класно, дуже зручно. І не пам'ятаю, показувала я вам чи ні. Нещодавно, я не знаю, тиждень пройшов чи ні, посіяла кріп. Це я його ще кінець зими, початок весни купляла в Павлограді в А Т Б. Не знаю, побачила та й взяла. І потім якось ото, як сіяла все, ото свої рослинки, хтось в коментарях писав, що кріп не росте, не буде він рости. І в мене теж був досвід. Колись з подругою, це ще в Донецьку було, ми тоді закінчили технікум, поступили в університет, повлаштовувалися на роботу, бо ми на заочку поступляли. І посіяли, в нас балкон був, був балкон, посіяли. Я не пам'ятаю, що воно таке було, якась величезна, якийсь тазик, корита, щось таке глибоке. Мабуть, і ґрунт ми магазинний купляли. Я вже не пам'ятаю, бо це десь дві тисячі дванадцятий рік, це більше <laughs> тринадцяти років вже минуло. Ось. І в нас нічого не зійшло. Ми поливали, там достатньо світло було, тепло. Нічого в нас не вийшло. Я потім ніколи, скільки по квартирах, де жила, навіть ніколи не намагалася. Це, думаю, руколу то вже повидирала, бо вже вона своє <laughs> відслужила. В принципі, мені ось рукола не дуже, я не дуже її полюбляю, але на якісь канапки по листочку, на піцу, ще якось терпимо. В салатах я її, ну, мені не заходить, ось вона специфічний в неї смак. Жені подобається, ну, І в мене ще, я навіть і не сіяла салат, у мене насіння залишилось, і ото кріп був. Ну, думаю, ну, спробую, чим я ризикую, що воно просто лежить, що <laughs> я його спробую посіяти. І воно тьфу-тьфу-тьфу, так добренько все. Зараз подивлюся. Так, закипіла в мене водичка. І ще хочу вам показати. Е- трубочка з-під соку знайшлася. Показати огірочки на балконі. Е, вчора один великий вже достатньо зірвали. Ми з Алісою куштували вже помідорчики. Женя все ніяк. Він е, одразу помітив, що помідорчиків менше стало, але я кажу, то ще є, яка різниця. А він якось е, каже, в одинокого, <laughs> що ми без нього дуже смачні. От скільки магазинні оці на ринку купляєш, ну взагалі не то. Знаєте, в мене мені пригадало на смак, як батьки роблять з домашніх наших помідорів томатний сік, такий насичений, запашний. Оце, знаєте, в мене <laughs> від одного такого помідорчика такі ось смакові, вибух смаків у роті. Дуже-дуже смачно, клас. І я вже казала, трошечки стало прохолодніше на балконі, тепло, але нема отієї парилки. Просто я той, що зірвала, він ще більший був. Е, ось це коли два дні тому я знімала, він ще геть малесенький був, а цей взагалі його не було, він ще з'являється. Десь я ще бачила, десь я ще бачила, але зараз вони що то ховаються всі під листями і десь я бачила, десь ще величезний бачила. Добре, не буду, <laughs> не буду наразі вишукувати. Не буду вже знімати, як там той борщ готую, як ту банку помідорів до, до каламбоцею. Зараз випічка вже колись ближче до вечора буде. Можливо, Женя як приїде, щоб я спокійно позаймалася. Аліса прокинеться, буду займатися борщем. Посаджу її разом зі мною, може малювати буде. Ну, подивимося, не загадуючи. Зараз все ж таки м'ясо я вкинула в бульйон, хай вариться. І ще зараз дороблю ту банку помідорів, щоб вже звільнити місце, звільнити ті кастрюлі зайві. Та трошечки полежу, можливо, навіть <laughs> поки маю, закрию очі. З вами буду прощатися, не обіцяю завтра відео, Бог його знає.
Все одно ніде зараз не їздимо, не буваємо. В основному знаходимося вдома. Знаходимося вдома, щоб нікого не заражати. Якщо виходимо на вулицю, то десь просто вулицями ходимо, або є в нас такі майданчики невеличкі, що дітей там практично не буває, ніколи там не бачила, ми то можемо на такий десь піти погуляти, бо Аліса вчора, як ото той хатіку до вікна підійде, такими сумними очами дивиться, хоче дитина на вулицю, що, що зробиш? Все одно, який би стан не був, а діти є діти. Добренько, всіх обіймаю, всім миру та тиші. Пока-пока, до наступного відео.